Андрій, Дніпрозапчасть, і зараз вам покажу на догружатель по щокам, що є в наявності, який вибір ми можемо е, вам предоставити. Є варіант, ну, да, це стандартний на е, три отвора. Ми ж по більшій часті робимо на е, чотири, ну всього п'ять отворів загально, на чотири. Є чотирнадцять міліметрів, є шістнадцять. вісімнадцять двадцять вже треба підрізати, тут різати, тут підрізати, щоб воно влізло. Тобто шістнадцять міліметрів стає, от я на свій трактор став якраз отак в натяг. Трошки, трошки я от взяв міліметр, отак от молоточком підстукав, і воно тоді залізло. шістнадцять міліметрів. І метал ми беремо, ну, будівельну сталь. Ми беремо, виконуємо будівельну сталь, вона краще всього вихажує, довго вихажує. І це один із таких самих ідеальних варіантів. Ми, як ви бачите, нарізали, тут у нас немаленька кількість є в наявності цих щок. Ми самі виготовляємо, самі закуповуємо метал. У нас люди вже е, сверлять, все, є кронштейн, комплектуємо все в зборі. Е, от у нас також це у нас кому чотирнадцять, там шістнадцять, там із різниці, які де, ну їх у нас дуже багато. Є і те, і те в наявності. І плюс кому хто хоче такі, є і такі в наявності. Ну і плюс по навісочки є запчастини, кому треба. І є ще ось такі обрізні у нас. Кому треба. Ось такий обрізний на три отвора. Це хто дуже часто користується ВОМом і не хоче там знімати ще щось. Ось такий є теж в наявності щоки. Такі варіанти щок. Так що кому треба, Дніпрозапчасть, звертайтесь, склади Дніпро та Івано-Франківськ. Дякую.